Сьогодні в F1 25 я перевірю, чи помінялась поведінка гравців з F1 25 онлайна. Ну, вона, правда, не помінялася ще починаючи з давніх формул, і зазвичай це якісь діти. Ну, типу, мужик точно не страдав би якоюсь такою херньою, або підліток, наприклад, як я. Ну, хоча такі знаходяться, правда. Наприклад, мій кент. Але зараз у нас дуже і дуже важлива новина в мене для вас. Так от, перша новина — це мене, типу, не взяли в першу сесію, але я став хостом другої сесії, де адмін тупо лівнув, довірив мені цю роль, лишив мене з одним ігроком, і мені вже довелось редагувати її чуть-чуть. По-перше, я включив помічники для ігроків, ну бо тому що я розумів, що якщо ми там всі будемо їхати без помічників, то вони тупо порозбиваються. А я же їхав без помічників. Перша гонка у нас була, увага, аж з трьома людьми. Тобто я і ще якісь два чувака. І кваліфікація у нас була в Бахрейні. Ну, ви розумієте, кваліфікація з двома інвалідами, які грають на консолях, з помічниками, а я на всякий випадок, якщо траєкторію включив, я без помічників по факту граю. Ну, хіба що коробка передач, бо тому що, ну, на джойстику то ти часто заплутуєшся, коли втикати, а коли ні. На джойстику особливо. Я знаю, що кажу, бо тому що у мене у брата є тут руль на 180 градусів. Ну, якщо бути правильним, то навіть не 180, а 90, ну ладно. Ну, то коротше, той руль, ну, повірте мені, я знаю, коли втикати ті передачі. І на рулі набагато легше втикати, ніж на геймпаді. Так що ті, хто ганяють на геймпаді, теж без помічників, як я, вам теж респект. Але у нас, до речі, кваліфікація успішна, бо тому що я не спішу. Ви знаєте, як я пушу на Бахрейні в кар'єрах. Ви то знаєте, як я там шпарю як ракета. І ви знаєте, що я там можу проїхати без помічників хоч весь вікенд. І я так і роблю, я їду весь вікенд без помічників. Але, що найважливіше, так це то, що у мене вже був другий сектор, а я не пушив! Я їхав настільки спокійно, ну, більш спокійно нереально просто їздити. Ну, далі просто Unreal. Ну, окей, головне, що доїхав, тут мене, до речі, чуть понесло, і така помилка в мене буде за це відео не раз в кваліфікаціях конкретно, але мелоч. Головне, щоб у гонці такої помилки не допускав. Ну так от, до речі, мій сетап добре підходить під гонку Бахрейна в онлайні, де всі боліди по управлінню одинакові. А зараз у нас старт, і ті інваліди стартують з помічниками хірово проти мене. І то проти мого хірового старту. Ну, без коментарів. Окей. Ну, показувати вам цю всю гонку з трьома чубриками, зі мною ще двома, враховуйте, то погана ідея, бо тому що вони тупо боролися між собою, і то недовго, і то я від них від'їхав, і там нічого цікавого навіть не було, якщо ніхто нікого не вбивав, не виносив, тільки перший поворот там, то от Макларен догнав того Заубера, то все. І гонка ся скінчила, типу, а що тут ще показувати, я хз, чесно. Ну, хіба що я хапав там хотлап за хотлапом кожного кола, але я ще раз повторюся, я не їхав як наркоман якийсь. І, до речі, Після гонки, після фінішу гонки конкретно, там була дуже і дуже довга загрузка сцени подіуму. Якщо ви зараз її побачите, але я її жорстко обрізав. Там обрізано було, я не знаю, ну секунд 30-40 приблизно. І, ну от, бачите цю касцену подіуму. Там той чорний екран тривав 30-40 секунд. І то не тільки у мене, то у всіх. Тобто, є що фіксити, правда, Codemaster EA, правда? Правда? Нехер всяку херню в ігру додавати. Так що, задумайтеся. Одним словом, поки що у нас пілот дня я, найшвидший круг я, і переможе, звичайно, що я. Ну, найбільше боні дісталось Макларену, окей. Не страшно. Далі у нас була кваліфікація в Сільверстоуні, де я допустив таку велику помилку. Я 2 секунди, якщо що, програв кваліфікацію від своєї помилки. І вона сталася на початку другого сектору. А тільки там вона сталася, ви собі можете таке уявити. Ладно. Ну, у нас уже, до речі, старт, і в гонці, ще раз кажу, ну, дивіться, по-перше, нас вже не троє, нас більше. Це вже рекорд. І той Зауберен, до речі, поміняв машину на Alpine. Я не знаю чому, але ладно, окей. І у нас, до речі, в кваліфікації був тільки один інвалід, він їде зараз на Red Bull. Чого на Alpine напав, я правда не знаю, бо тому що Alpine три рази швидше за нього, але окей. І він, до речі, вже на третій позиції, нічого собі. Ну і з того, до речі, я трошки прихерів. Ну ладно. Головне, що мене ніхто не чіпає, а я перший. І казати, що ця гонка теж була дуже-дуже скучна, і показувати повністю вам її не. Я вам покажу буквально цей перший круг і останній круг. Все. Більше вам там нема що дивитися, чесно. Кваліфікацію теж я не вирішив показувати, бо тому що там були мої помилки, позоритися якось не хочеться. Причому я допустив ті помилки випадково, але ладно, з ким не буває. Ну але уже останнє коло, як ми бачимо, Red Bull він їхав як інвалід, продовжує їхати як інвалід. Макларен то взагалі має 3 секундний штраф, але він ж так, що так нікого не доганяє. А зараз у нас Мексика, де я відключив кваліфікацію, щоб хоча б стартувати там якимось останнім, щоб прорив зробити, контент зробити, але ні. Я стартую другим, і це була надія, що мене хоча б ніхто не вивів. А зараз уважно! У мене відпускається зчеплення до того, як воно мало відпуститися. Я тримав, якщо що, то зчеплення, і геймпад тупанув і відпустив мені зчеплення. Таке от питання: геймпад, ти що, реально охерев, чи що? Я так не домовлявся. Мені дали штраф drive-thru, і я лишаю то все тупо без коментарів, бо тому що геймпад мене так підвів. Ось чому, до речі, я хочу перейти на руль, бо тому що, по-перше, на геймпаді без помічників їздити просто нереально і дуже-дуже тяжко, на рулі в 10 разів легше. І причому на рулі ти ще з тормозами і з газом нормально працюєш, а не то, що тут. У тебе тут там менше сантиметра цієї довжини, щоб там прожати і газ-тормоз. А тут ще й рульове управління в тому колись, ой, джойстику. Погано все, коротше. І от, як ми бачимо, ще кнопки херово працюють. Так що штраф я само собою відбуду. Але тут, до речі, Хас їхав добренько, так можна сказати. Не ідеально, але Ладно, все-таки погано він їхав, недобре. І, до речі, вони всю гонку один одного, якщо що, вбивали. І нас, якщо що, вже на цю гонку було ще більше. Тобто, якщо у нас там було орієнтовно п'ятеро-шестеро в Сільверстоун, тут у нас вже там було щось біля 10. Але вони один одного просто вбивали і все. Ну, вже на третьому колі, наприкінці третього, ну ладно, в кінці третього кола я заїжджаю на піт і забираю свої слова на рахунок того, що Haas добре їхав, він їхав хірово, бо тому що програвав мені. І я нагадую, що не всі їдуть з помічниками, і тут тільки я стімовський клас. І, до речі, знову Xbox виявилися інвалідами. Не в обіду Xbox, я сам мав Xbox, але Xbox сьогодні чомусь всі інваліди. Ну, PlayStation, само собою, теж інваліди. Ну, хіба що там є винятки, які знають, як їхати, знають, що робити, і на тому все. Попереду їхав мій напарник по команді, який хапав штрафи і хапав. Ну, я правда сподівався, що мій напарник лише мене без боротьби проти нього, бо тому що у нього що так, що так штраф 20 секунд, він що так, що так мені програє. Але виїхав я, значить, і увага! Дивіться, ну, я не дарма зараз не обрізаю всю гонку. Мій тімейт ідіот, він скорочує, скорочує, в надії на те, щоб просто когось догнати, ще там десь якось від'їхати. І тут він підрізає Мерседес. Або він сам стає, я не знаю. Ну, коротше, мій тімейт вже був в стіні, я його за тімейта ще раз кажу, не вважаю. І позаду мене там взагалі їхав Мерседес, який якогось хера там в тупо на траєкторії стояв. Я хз чому, і вирішив він тільки тоді, причому чуть зміщався в мою сторону саме тоді, коли я там був. Але це вже і мелочі. У нас уже зараз, до речі, буде останнє коло, і Haas, який там, по суті, лідер, ну, по факту лідер, з Макларенами позаду, уф, то щас буде весело, і ви поймете чому. По-перше, дивіться, Haas розпочав останнє коло, Мерседес хірово вийшов з повороту. Я нагадую, що вони з помічниками і їм легше, ну, по ідеї. А, ні, їм з газом тяжче, а от з тормозами їм легше, по суті. Але через те, що їм легше, то вони помаліші. Ну, отак це правило в ігрі працює. А зараз же у нас останнє коло і увага! Дивіться за мною і за Мерседесом. Я обережно виходжу з поворотів, серйозно обережно, я не пушу. А той єбанько, що робить, що робить? Правильно, він зараз почне робити все, щоб всіх убити. Там ще Макларен хапає 2 секундний штраф, але то є мелочі. Подивіться. Раз проскочив 10 секунд штрафу, дебіл, ну, чисто Льюіс Хемілтон вчора. Хто дивився, той дивився. Ой, не вчора, а позавчора. А ще, о, дивіться, опа, виїхав на траєкторію. Мені місця не лишав, хотів мене убити. Далі хотів вбити Макларен, отримав ще 0 секунд штрафу, хз чому, але тут він отримує ще 2 секунди, клас! І тут Макларен якось вилетів, я не знаю як, але зараз по факту, якщо ніхто не вбивається, то мені забезпечено P3. Тобто я відбув штраф, ще й на подіум приїхав. А Макларен, до речі, дебіл, він мені тупо не лишив куска траси.
Я не знаю, чому він мені нічого не лишив, але по суті за то ще штраф мав би бути. А тут він просто вбиває той Макларен. Ой боже, ну то такий єбанькун того Мерседес. Якби я знав, що у нас так гонка складеться, я би його ще кікнув в меню, якщо що. Ну, по-моєму, або він сам вийшов, або ще якась херня, ну. Зараз у нас буде остання гонка в Абу-Дабі. Завершуюча гонка на цьому відео. І якщо що, у нас дуже довга була загрузка, і бачите, там є такий румунець, Мате, щось там далі. Ну, одним словом, він там матюкався, щоб ми запускали сесію, а там у одного чувака була просто безкінечна загрузка. В кінці кінців я його кікнув. Але зараз у нас кваліфікація, і знаєте, що ті дебіли роблять правильно? Вони їдуть хірово і юзають весь свій ERS. Я нагадую логіку ігроків в онлайні. Спалюємо весь ERS на першому секторі, на другому секторі, якщо ще хватає, то теж спалюємо, далі їде на нулях, а ті далі хай наздоганяють. І причому їхня схема працює. І без коментарів знову ж таки. Тобто догнати їх з їхнім спалюванням ERS може тільки правильною траєкторією і правильними виходами з поворотів швидше їхати і так далі. Но у мене 50% ERS, а в тих інвалідів плюс-мінус зараз 20, а то й 10, то вже в когось може бути 0. Ну, але зараз я другий по часу, і перший у нас Мерседес, якщо у нас, ну, не то щоб інвалід, ну ладно, він їхав нормально. Справедливості заради, він їхав добре. Ну, не кожен може бути на першому місці проти тих, хто їде без помічників. Там, якщо ще один чувак був без помічників, він там їхав другий, по-моєму, він на Альпіні там їхав, якщо що, і він або теж якось їде на геймпаді без помічників, або взагалі пацан на рулі валить, причому дуже круто їде, але я потім одну його дію засуджу. Ну так от, поки що у нас уже фініш і... Ну як фініш, у нас завершення кваліфікації. Відквалився я третім, непогано і не добре, але хороша стартова позиція. Головне просто добре стартувати і відіграти. Якщо, звичайно, можна. Але у нас уже старт, тут я сильно-сильно тримаю то щеплення, і я його тримаю, відпускаю, правда, запізнив, чуть-чуть там пів секунди буквально, але відпустив. І причому старт у мене був хіровий, з заносом, і саме тому я не напав на Альпін. Але у нього тут був хіровий вихід з повороту, я тут же на нього кидався, і знаєте, що воно робить? Воно мені не лишає місця на трасі. Просто єбанько. А ще, знаєте що? Я вам забув сказати, що... Ну да, до речі, на нього тут ще раз спробую напасти, мені траєкторія закриє. Коротше, як вони всі кваліфікувалися? Я забув включити реалістичні і строгі правила лімітів траси. І ті дебіли скорочували просто як могли. А той подивіться, що робить. Дивіться, той, напевно, Мерседес, той йому місця не лишає. Тоже розумієте, той карма. І зараз, увага, хірак, Мерседес мінус, то Осама бін Мерседеса вже нема. І, то, коротше, терористів знищили, інші терористи. <laughs> Клас, але сумно, бо тому що я без суперника лишився. Ну як без суперника? Він в 1,5 секунди від мене, але йому ті 1,5 секунди ж треба відіграти. А той дебіл, що вибив Мерседес, Ну і сам вибив. Чесно, добре, що він вибив, бо тому що такий інвалід, він ще в кваліфікації погано їхав, я то зразу поняв. Ну, але зараз же, до речі, як я поняв, я вам вже прокоментував, що вони тупо за межі траси виїжджали. А зараз же я що, їду акуратно, позаду мене Вільямс, який намагається мене догнати, але по ідеї нього нічого не має получитися, якщо я поїду правильно. І причому вони весь свій РС, якщо у всіх гонках вони весь свій РС спалювали, а я його економив і майже не тратив його. Так от, друге коло, воно у нас було дуже веселе, бо тому що у нас починали убиватися ігроки. Там йшла боротьба, по-моєму, за топ, напевно, 5? Напевно, ні. Там, ну да, по факту там йшла боротьба за топ-5, якщо я не помиляюся. Мій напарник якось хапнув там 12 секунд, але поїхав на пітстоп, напевно, мав якусь поломку. Знову ж таки, я не вважаю його за напарника, ми там ні за що по факту не боролися, бо тому що сьогодні я вам показую просто, як поводить себе онлайн. І як ми бачимо, на перших гонках було вроді би все чітко. А тут Мерседес, знову Мерседес, в тупу на траєкторії стоїть. Можливо, то той самий чувак. Я не встиг побачити його нік. Але зараз же у нас буде останнє коло. І я заряджав ERS на четвертому. Так от, зарядив і поїхав. Далі я, до речі, навіщо я заряджав, то я хотів поставити hot lap. І я став його добре на початку, але у мене резина вже була зношена на 20%. А пацан, що ззаді мене на Red Bull, він поставив ще тоді, коли був тільки другий круг, чи навіть перший. І, типу, доганяти його було велике задоволення. Чесно, це таке задоволення було. До речі, у нас Вільямс просто з гонки лівнув, я не знаю чому, але пацан боровся за друге місце, ну чому ти вийшов? У мене суперника не лишилось. Але таким поганим і чи добрим способом я все-таки виграю гонку, і мені не хватило двох чи трьох десятих, щоб бути там з найшвидшим колом. <laughs> Клас! Є, ну окей. Поки що у нас знову мій напарник хапає штраф, ну фіг з ним, він так з гонки вибиває. Так от, от такі от у нас результати. Я переможець, а от той чувак на Red Bull, він хапає все, що тільки може. До речі, у нас був дуже цікавий подіум, ми всі з однаковими обличчями там були. Я, француз там якийсь. До речі, повтор старту, це там Вільямс розверталися, боролися між собою, а то. Давайте я вам покажу, як він здох, той Рено, і як Астон Мартін убив Мерседес. Ну, ви самі все бачите, що онлайн майже не помінявся, якщо багато ігроків. На цьому в мене все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами як завжди Hohker Хохлик, підписуйтесь на інстаграм, вступайте в Discord сервер, вступайте в телеграм канал. Всім па-па.